Пане Євгене, доброго дня.
Доброго дня, Оксана.
Оксана Денисюк, Warszawa. А ви звідки, розкажіть?
Я с Харьковщины, Украина. Голова районной, да, голова районной рады Боровское.
Харківщина? Супер.
Это юг Харьковщины, граница с Донецкой и Луганской областью.
Угу, супер. Скажіть, будь ласка, слідкували за виборами президента в Польщі?
Очень э, слідкував, потому что, э, если можно, я на русском языке. Мне
Да, если вам удобнее, я тоже, в принципе, могу на русский перейти, поэтому...
Дело в том, что э, сегодня Польша является как бы адвокатом Украины перед Европейским Союзом, и э, очень усиленно нынешний действующий еще президент ваш Коморовский э, продвигает интересы нашей страны э, в Европейский Союз. А также я уже три раза был за последние два года в Польше, изучал э, децентрализацию власти, поэтому, конечно же, мнение поляков, э, как оно меняется из года в год, мне очень интересно. А ваши кандидаты, э, все четверо, о которых вот я знаю, да, первые, первые четверо, скажем так, э, которые заняли первые места, э, очень интересные, и каждый со своей харизмой, и было интересно наблюдать, конечно, за вашим.
Да, правда. Ну, вы знаете, да, результаты уже сегодня официально.
Да.
И как вы думаете, какие ваши прогнозы, изменится ли э, позиция Польши по отношению к Украине? Потому что именно такую тему мы сегодня решили поднять, потому что э, действительно Польша одна из э, стран Евросоюза, которая очень поддерживает Украину в этой ситуации, которая сложилась. Вот на следующих выходных будет марш солидарности Польши с Украиной. И вот как, как вы считаете, изменится ли позиция и политика Польши именно касательно Украины?
Ну, по высказываниям кандидатов в президентов, кандидатов в президенты и ныне действующего президента, я могу сделать вывод, что один и второй будущее Польша видит совместно с Украиной.
То, что сегодня кандидат в президенты более эмоционален и более в высказываниях своих, как и по защите суверенитета нашей страны, так и по дальнейшем, по взаимодействию с Европой. Ну, я это могу отнести просто как э, человек, который еще не является президентом страны и имеет право говорить те вещи, которые, э, к сожалению, э, нынешний президент, ну, не имеет права говорить открыто в пределах своих полномочий. Хотя обои они за, нашу, за дружбу Украины и Польши, обои готовы совместно работать на благо процветания наших стран. Единственное, второй, он более такой жесткий в высказываниях в Евросоюзе. Хотя он правильные вещи говорит, и, может быть, Комаровский еще не может это сказать по каким-то другим причинам, но, не, но Польшу надо было включить, конечно же, и в Минские соглашения, и в будущие встречи, которые будут на высшем уровне Европы, Украины. Ну, Россия, черти где, ее включают, да, а Польша вот сбоку э, и является адвокатом нашей страны, и ее не включают ни в какие переговоры. Это не есть нормально, я считаю. Чем больше будут стран залучены до переговорного процесса, тем краще для наших обоих стран, для наших взаимодействий в будущем.
Я тут тем более, что вот, например, как Анджей Дуда, так и Комаровский, они же ведь в открытую говорят о том, что Россия – это агрессор, это первое. Ну и второе, они, конечно же, говорят и декларируют а, свою поддержку Украины просто через призму того, что они а, видят определенную угрозу, собственно говоря, и со стороны России тоже. Тут речь идет о Калининградской области, да, которая граничит. Очень заинтересована в том, чтобы принимать участие в таких переговорах. А у нас к нашей конференції ще приєднався Сергій.
Да, вітаю.
Сергій, ви нас чуєте?
Так, так.
Вітаємо вас. Так, у нас Євген з Харківщини.
Ми знайомі з паном Євгеном.
І... О, супер.
Вітаю.
Добрый день, Сергей.
Тоді. Ось, ми говоримо про вибори президента в Польщі.
Добрый день.
Вже сьогодні офіційно оголосили результати. А ви, Сергію, ж спостерігали, так?
Так.
За процесом. Розкажіть, поділіться, що, що цікавого побачили.
Ну, власне, Звісно, що є такі деякі особливості виборчого процесу в Польщі, наприклад, те, що виборча тиша передбачає не зняття всіх, там, наприклад, плакатів, да? А це означає просто те, що в суботу, в неділю, безпосередньо перед день голосування і в день голосування, а, ніхто не може вішати нових плакатів. Тобто, якщо вже старий плакат висів, то ніхто його знімати не буде. І єдине, що було порушення з цього приводу, яке а, відзначила Центральна виборча комісія або Панствова комісія виборів, а, це те, що деякі дуже такі, ну, дуже сильні а, активісти деяких кандидатів а, возили а, плакати на своїх авто, автомобілях безпосередньо в день голосування. Ну, але е, загалом, тобто, якщо ми їдемо по Варшаві, ми бачимо великі плакати, хоча і Дуди, і Комаровського, і е, інших кандидатів. Але, ну, ми, наприклад, для нас було здивуванням, що в день виборів, перед день виборів, власне, поляки, звичайні поляки про вибори майже не говорили. Тому що ця тема була не настільки а, такою актуальною, ну, в, в межах з іншими. Ще також, що здивувало, це те, що а, взагалі от бюлетені, наприклад, це звичайний листочок А чотири, на якому надруковані, надруковані, звичайно, без всяких ступенів захисту, просто імена кандидатів в алфавітному порядку.
А чотири, так.
Ну, єдиний ступінь захисту – це, очевидно, печатка, кольорова печатка комісії безпосередньо виборчої, яку при, при, там, при спостерігачах відразу і штампував один з членів комісії. А, ну, незважаючи на це, особливих таких порушень не було виявлено. Єдина тільки історія, така трошки, яка нас трошки, так би мовити, розвеселила, це було те, що на одній з виборчих дільниць, шістсот п'ятдесят дев'ята виборча дільниця, а нас, як журналістів, не допустили безпосередньо до виборчого локалу, тобто до, до території виборців. Хоча це є, звісно, порушенням закону. А керівник виборчої комісії Кшиштоф Чума Сказав, що викличе поліцію, на що ми сказали, що ми викличемо поліцію. У нас українців не злякаєш, да, такими якимись дрібними перешкодами. В результаті ми викликали поліцію, яка, щоправда, їхала цілу годину, і ми вже жартували, вже коли вони приїхали, казали, що ми без Києва швидше би дочекалися. А, приїхала кримінальна поліція, <laughs> а, тобто хлопці, які займаються зовсім іншими речами, то довелося ще з ними десь півгодинки, ми з ними читали разом закон про вибори, вони з'ясовували для себе такі нюанси виборчого законодавства. В результаті вони переговорили з головою виборчої комісії і, ну, вже ледь не в супроводі поліції нас урочисто, так би мовити, ввели в, на, <laughs> на ділянку, на дільницю цю, де ми змогли там, ну, просто щось посидіти і подивитися. Тому що е, якщо голова комісії забороняє знімати, е, робити фото чи відеозйомку, то це є його право. І, власне, він в даному випадку скористався своїм правом, ми, е, ми нічого особливих знімків не робили. Але є такий невеличкий нюанс. Е, як виявилося вже в ході цього інциденту, що це керівник виборчої дільниці є сином Анджея Чуми, а Анджей Чума свого часу в уряді Туска мав посаду міністра справедливості, ну це по-нашому десь міністр юстиції, і є дуже, ну, такою знаною людиною в Польщі від, ще з часів дисидентських років. От, і дуже було дивно, що у такого батька а, <laughs> такий е, син, який перешкоджав е, діяльності журналістів. Хоча, знову ж таки, конфлікт виник на, на рівному місці абсолютно з ініціативи голови комісії. Там все, все було нормально. Загалом, те, що ми побачили, ну, ну що, люди йшли, люди йшли голосувати. Дуже цікаво, що дуже багато було молоді. Як потім ми побачили в екзитпулах, що це в основному були виборці Кукіза, да, такого рокера позасистемного. І дійсно, коли ми з ними спілкувалися, з цими людьми, то молодими в основному, то молоді люди в основному говорили, що вони прийшли, щоб проголосувати за Кукіза. І зараз я думаю, наскільки ну, сорок вісім відсотків явка, так, здається, виборців, це не, не досить погано, як для європейської країни і для такої усталеної демократії на президентських виборах, і при тому, що, ну, так мовити, уваги особливої Такої великої, величезної якоїсь такої кампанії не велося. Ну, я от тепер просто думаю, чи ці молоді люди е, скористаються своїм виборчим правом на другому турі, і чи вони прийдуть, бо оскільки в них вже їхніх кандидатів, їхнього кандидата, ну, зараз немає. Я спочатку думав, що те, що опитував людей, що люди старшого віку – це більше прихильники Коморовського, як потім виявив екзит-пул, що в Коморовського якраз люди середнього віку, да, від тридцяти до сорока – це його найбільші виборці, а виборці Дуди – це люди старшого покоління. Ну, разом з тим, ми всі чудово бачили ці карти, виборчі карти, де показ такий, як ділиться на східну і західну Польщу електоральні вподобання поляків. І, до речі, це не новина, тому що і в десятому році, і в дві тисячі п'ятому році такий поділ був. Ну, там ще були різні моменти, там десь появлявся Лепер, да, тобто такий третій кандидат. От. Але загалом цей поділ зберігся, поділ близькіший до України і поділ близькіший до, ну, на територію ближче до, до Європи. Ну і треба сказати, що те, що ми говорили з людьми, і те, що показали власне результати виборів, що е, є певне незадоволення, є певні, ну, такі серйозні проблеми економічного розвитку. І це сказалося, звісно, на результатах виборів, хоча, ну, давайте будемо чесними, президент не відповідає за економічну політику. Да? Президент більше відповідає за зовнішню політику. Ну, єдине, що він може, це а, накласти право вето, в нього є право вето на закон, закон, який приймає Сейм, але, власне, а, президент не, не відповідає за економіку, але так вийшло, що оскільки Коморовський є представником правлячої на сьогодні платформи партії, яка є правлячою, яка має уряд, то, ну, він від, е, такий досить несподіваний для його штабістів результат, е, що навіть не перший. Да? Е, чи вже про те, що треба згадати, що в січні ще в Коморовського було незаперечна підтримка, до шістдесяти відсотків показували соціологічні опитування, і, скоріш за все, все би вже закінчилося в одному турі. Але очевидно, що і економічна ситуація, і, напевне, ситуація в Україні, ситуація, яка дещо розділила світоглядно, да, так, деякі речі в Польщі, вона зробила так, що вибори відбулися, ну, в такому форматі, і ми тепер тільки через два тижні зможемо е, результати, хто ж стане президентом Польщі на найближчі п'ять років. Ну і хоча я не думаю, що, наприклад, українське питання так гостро розділило. Очевидно, серед польських громадян виникає все більше і більше незадоволення існуючою політичною системою в плані того, що так як і в Україні є величезне бажання бачити нові обличчя, так як в Україні є величезна недовіра до політиків як, як людей, да, які е, говорять одне, можливо, роблять інше. І це такі дуже схожі речі, які поєднують і українських, і польських виборців. Ну, я вже не кажу про такі дрібні порушення, які були зафіксовані спостерігачами. Це і про те, що не зовсім тверезі були і, і самі виборці деякі, і голови комісій навіть.
Так.
І те, що це, це абсолютно такий, да, слов'янсько-український, такий український, польський, такий абсолютно такий а, момент, який буває на виборах. А, те, що члени виборчої комісії не досконало знали законодавство виборче, ну, це, власне, ті самі проблеми, які є в Україні, такі самі в нас. Так що це все виглядало дуже, дуже схоже на нас, дуже по-іншому.
Дякую, Сергію.
Да, дякую.
Оксана, у меня вопрос, Оксана, вы там больше сейчас. Вот мне просто интересно, я хотел бы узнать за электорат третьего кандидата в президенты, рокера. Для нас это неожиданно, скажу честно. Это просто протестный электорат против политики и действующего президента, и второго, кто занял второе место. Именно молодежь выразила протест тем, что проголосовала за рокера. И, и, и второй в связи с этим вопрос, как вы думаете, этот электорат за кого отдаст свои голоса во втором туре?
Ну, Євген, на, на мою думку, ну, по-перше, це не, не є така, не є така несподіванка. Ну, для нас, можливо, в Україні, ну, несподіванка, да, але коли тільки приїжджаєш в Польщу, то я за, за кілька днів зрозумів, що е, Кукіз буде мати хороший результат, незважаючи на те, що дійсно двадцять відсотків його це, це сенсація. А, і тут, ну, не треба сказати, що це такий просто рокер. Да? Це досить активна людина, яка займається громадською активністю. Можливо, ви бачили, в Ютубі наберете, як Кукіз співає на Майдані нашому київському пісню, присвячену Майдану, такий досить патріотична людина. От, і тут, тут виникло, тут кілька таких речей зійшлося. Насамперед, лозунг Кукіза – це повернемо обивателям панство, тобто повернемо громадянам державу. Да? Пам'ятаєте, може, колись комуністи йшли під таким лозунгом, це, ясно, не їх лозунг, вернем власть народу, але це в них не їхній лозунг, це був лозунг, підказаний там французькими політтехнологами, але він, ну, дав результат певний. Тут є такий запит, очевидно, в Польщі, що відчувається такий певний розрив між державою, між державними інституціями і самим громадянським суспільством. І, очевидно, цей діалог не на належному рівні, якщо двадцять відсотків людей віддали голоси свої за людину, яка ніколи не була при владі, ніколи не має, да, там якихось там е, чиновницьких чи бюрократичних якоїсь історії, тобто, ну, позасистемна людина. І е, що одне із гасел, яке сказ... йшов Кукіз, він сказав, наприклад, зразу після виборів, що він ні за кого е, не буде агітувати в другому турі. Він сказав, що я – це Польща, ви – це Польща, і ми е, ну, залишаємо наші голоси з собою, ми далі продовжуємо нашу боротьбу. А в той же час основні кандидати – це Дуда і Комаровський, в перших же своїх словах, в двадцять першій годині тільки закрилися виборчі дільниці, відразу ж а, зробили, почали робити компліменти один наперед другого про, щодо Кукіза, да, і щодо його виборців, і пропонувати там різні, казати, от ви подумайте, да, я, ми дуже там за вас. Ну, е, Дуда сказав, що він дуже шанує там Кукіза, хоча Дуда при цьому ще й таким, знаєте, з іронією сказав, що я дуже вдячний всім кандидатам, а особливо тим, хто не пройшов до другого туру, от, що вони брали участь в голосуванні там. А Комаровський з висоти своєї посади зробив блискавичний крок вже буквально на наступний день, тобто вчора, він заявив про те, що деякі положення Кукіза передвиборчої програми він готовий реалізувати. Ну, зокрема, провести референдум а, і взагалі запропонувати референдуми як один із таких дієвих засобів демократії, так, тому що, ну, забулися якось трошки про референдуми в Польщі, і провести референдум щодо того, щоб одномандатні ввести виборчі округи. Наразі в Польщі пропорційна виборча система. Ну, це, очевидно, також викликає певне незадоволення серед людей, тому що партії, очевидно, да, мають свою певну історію, свої певні номенклатуру, і, напевно, молоді люди це чітко відчувають, що їм, ну, туди пробитися дуже важко. Да? І е, одне із положень передвиборчої програми Кукіза було те, що треба зробити одномандатні виборчі округи, мажоритарку, щоб кожен депутат е, Сейму мав пряме відношення і прямий зв'язок із людьми.
От. І вже е, наступного дня, тобто вчора, вже Коморовський заявив, що він готовий ініціювати такий референдум. Тобто на, наразі невідомо, чи це просто загравання з електоратом Кукіза на ці два тижні, і що він зробить пізніше. Але вже зараз можемо сказати, що, е, як не дивно, коли оці двоє змагались між собою, то переміг третій, тому що Кукіз, незважаючи на те, що він не став і не стане, ну, найближчі п'ять років президентом, але вже його виборча програма починає реалізовуватися. А цим хлопцям ще треба подумати, яким чином вони будуть реалізовувати те, що вони пообіцяли людям у випадку своєї перемоги.
Но все-таки э, электорат э, этого рокера, куда он пойдет, как ваши, вы, вы там живете, вы там видели все, как вы думаете?
Я не, ну, я тут не, не, не живу, <laughs> я тільки подивився, <laughs> слава Богу, вже, от, повернувся, але я думаю, що, по-перше, виникає питання, чи взагалі прийде цей електорат, тому що він був, він був молодий і він був мобілізований саме постаттю Кукіза. Да? Ви знаєте, Євген, чудово, як молодь у нас в Україні і тут в Польщі, власне, не дуже охоче а, йде на вибори. От, і, очевидно, вони були по, такі мобілізовані такою постаттю. Тепер, якщо цієї постаті вже не буде в виборчому бюлетені, невідомо, чи вони захочуть туди знову йти, да, голосувати. З іншої сторони, те, що намагаються і Дуда, і Коморовський залучити цей електорат, ну і буде їм, можна сказати, що на другий тур і Кукіз, ой, і, і Дуда, і Коморовський вийдуть із словами Кукіза. Да? Вони почнуть говорити ті ж самі слова, що й говорив Кукіз, тому що для своїх виборців вони вже давно відомі і знайомі. І ясно, що вони сподіваються, що їхні виборці і далі за них будуть голосувати. А тепер їхнє завдання от взяти тих двадцять процентів. І очевидно, що взяти ці двадцять процентів вони почнуть, вже почали калькувати, вже почали повторювати Кукіза, повторювати якісь його такі програмні засадні речі. Ну, це виглядає трошки дивним, бо Кукіз міг спокійно, да, критикувати владу, не будучи жодного дня при ній, так? Чи, чи критикувати професійних політиків, не будучи таким професійним політиком. Ну, подивимося, як це вдасться і Коморовському, і Дуді, які є професійними політиками, як вдасться критикувати самих себе для того, щоб здобути отих двадцять відсотків додатково. Ну, на мій прогноз такий, що е, це їхня все-таки помилка, тому що я так думаю, що ці виборці е, не прийдуть просто голосувати, тому що, бачите, навіть такого пункту проти всіх немає, і відповідно, ну, можливо, ми будемо спостерігати велику кількість, ну, чи значну кількість бюлетенів недійсних. Що означають недійсні бюлетені? Це означає просто, що люди, ну, не вибрали жодного з кандидатів, да, чи поставили дві, два хрестика, чи все закреслили. Ну, тобто, скоріш за все.
Или низкую явку.
Що кажете?
Или низкую явку.
Або низьку явку, так. Ну, низької явки тут не буде, бо, е, бачите, завдання буде стояти і перед Коморовським, який розслабився, очевидно, ну, маючи таку величезну підтримку на старті, можливо, не, не до кінця дотягнули його виборчі штаби роботу з виборцями. Але Дуда теж не все міг зробити, треба віддати належне і Качинському, який, наприклад, ну, який стоїть за спиною, да, такий <laughs> Дуди в платформі, цей, в «Право і справедливості» партії, який за два тижні до виборчої кампанії ініціював таку нараду, дуже жорстку, із керівниками місцевих штабів і ПІСу, і їм сказав дуже чітко: ви щось працюєте якось так, ну, недобре, ми бачимо результати ще, ну, неналежним чином. І він сказав, що якщо ви думаєте, що ви так на розслаблених е, таких е, е, тонах можете пройти потім до Сейму, попасти в списки партійні, то ви собі на це не сподівайтесь, а вже в осінню будуть вибори до Сейму. Очевидно, що ця партійна номенклатура, да, хоче також потрапити в ці списки. І, можливо, саме ця жорстка розмова, цей такий дуже серйозний посил до місцевих партійних осередків ПІСу, мав за два тижні вдалося досить на, ну, під, під, підтягнути виборців, які би мали прийти і які проголосували за Дуду. Ну, тепер подивимося, чи в цьому тонусі вони збережуть своє, ну, збережуться ще за два тижні. І подивимося, що команда Коморовського запропонує для того, щоб притягнути виборців. Ми, на мою думку, виборців Кукіза, вони, вони, звісно, сподіваються притягнути, але я думаю, їх отакими простим повторенням слів, які говорив Кукіз, ну, їм не вдасться. Ну, не тільки треба що говорити, да? Треба, важливо, я думаю, люди це відчувають, хто говорить, і, ну, і, відповідно, вони відчувають цю щирість чи нещирість.